Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Терези на грудень 2025 року. Отже, Терези, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 грудня відбудеться повний місяць в знаці Близнюки, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Про що це говорить? Повня завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок. А дев'ятий сектор – це сектор всього міжнародного, сектор за кордону. І що це може означати? Можливо, у вас була поїздка за кордон, і в ці дати вона закінчиться. Або, можливо ж, ви їздили у відпустку, і зараз закінчується ваша відпустка. Або ж ви, значить, мали співпрацю або контракт з іноземною компанією, або працювали за кордоном. І зараз це теж закінчиться, або ви захочете залишити цю роботу, або у вас закінчується контракт, або у вас закінчується співпраця. В будь-якому разі це йде якесь завершення, і ще це може стосуватися навчання. Теж, наприклад, у вас закінчується навчання, ви проходили там підвищення кваліфікації, або якісь курси, або ще щось, і зараз це у вас закінчується. Ось, наступне це, значить, Нептун, адже Нептун рухався ретроградно, а зараз 10 грудня Нептун розвертається в прямий рух і буде рухатись прямо. Хочу нагадати, що транзитом він проходить по знаку Риби, і вже в 2026 році він перейде в Овен, але наразі це для вас шостий сектор гороскопу. І, до речі, хочу сказати, що Нептун у вас в шостому секторі перебував близько 14 років, і могло бути так, що у вас була, скажімо так, незрозуміла ситуація в житті, яка стосувалася вашої роботи або вашого здоров'я. Можливо, у вас було достатньо таке, скажімо так, вигадане уявлення про роботу, про те, скільки ви можете заробляти, на якій посаді можете працювати і так далі. І взагалі можу відмітити, що цей період, а це довгий період, 14 років, у вас могли бути, в принципі, проблеми з роботою. Або ви йшли на якусь роботу і працювали там недовго, або не могли знайти роботу. Типу, знаєте, це так, як не щастить в якійсь сфері, і це для вас могла бути сфера роботи, тому що Нептун – це планета, яка дає багато ілюзій, там, фантазій, які стосуються однієї ситуації. В вашому випадку це ситуація, яка стосується роботи. Взагалі напишіть в коментарях, чи у вас таке було, тому що коли зараз Нептун був ретроградний, ви могли більш реальніше подивитись на роботу, тому що, в принципі, людині складно оцінити саму себе. Розумієте, нам простіше оцінити когось, як хто вдягнутий, чи хтось там розумний, чи ні. А просто оцінити себе, які в нас є риси, так далі, це нам складно зробити. От, і подумайте, чи у вас таке було. Наступна тема – це Меркурій, адже починаючи з 11 грудня Меркурій змінює знак, переходить в знак Стрілець, і це для вас буде третій сектор гороскопу. Що це взагалі означає? Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за те, як ми бачимо певну ситуацію, за спілкування. І коли Меркурій буде знаходитись в третьому секторі, це все одно, що зірвати джекпот, тому що саме Меркурій саме відповідає за цей третій сектор, тому що Меркурій керує знаком Близнюки, а наше зодіакальне коло починається з Овна. І коли там у вас буде знаходитися Меркурій, це, знаєте, це ніби коли у вас ясна голова, коли ви реально бачите ситуацію, реально бачите, що відбувається, вам легко домовитися з іншими людьми. Ну, тобто це можуть бути питання якісь, які стосуються транспорту, техніки, її покупки. Там, наприклад, ви будете аналізувати, який краще вам транспорт купити, чи яку техніку вам купити. І тобто будете над тим думати. От. І дійсно в такому становищі ви можете знайти дуже хороший варіант для себе. Наступна тема – це Марс, адже 5 грудня Марс змінює знак і переходить в знак Козиріг. І це для вас буде четвертий сектор гороскопу. І що це означає? Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність, дає нам трохи такого драйву, агресії. І коли вона буде знаходитись в четвертому секторі гороскопу, це означає, що ви будете дуже активні саме по четвертому сектору. А це сектор, який відповідає за переїзд, за зміну місця проживання, за нерухомість. Особливо, якщо ви працюєте в цій сфері, типу, що ви дотичні до того, до нерухомості, можливо, ви інвестор, можливо, забудовник, можливо, ріелтор. Тоді це означає, що це період великої активності для вас, що у вас буде багато клієнтів, у вас буде великий запит на ваші послуги. От, і взагалі це такий час, коли ви в цих сферах будете активними, і вам Марс буде надавати багато енергії. Наступна тема – це новий місяць, який відбудеться 20 грудня в знаці Стрілець, і це для вас третій сектор гороскопу. А про що ми говоримо, коли говоримо новий місяць? Новий – це коли щось нове входить в наше життя, а в вашому випадку це стосується значить, нового транспорту, нової техніки, можливо, якась нова людина увійде в ваше життя, можливо, ви підпишете якийсь договір на купівлю, наприклад, квартири нової. Ну, тобто це якісь зміни по третьому сектору, які можуть прийти в ваше життя. Наступне – це Сонце, адже 21 грудня Сонце змінює знак, переходить в знак Козиріг, і там у вас і Марс знаходиться, і це для вас буде четвертий сектор гороскопу. І що це означає? Так як Сонце наше світило, і в одному знаці зодіаку воно перебуває один місяць часу. І в даному випадку це теж так буде, Сонце там буде перебувати один місяць часу, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Це означає, що по цьому сектору ви будете, ну, якби дуже активними, тобто можете, розумієте, у вас буде якби багато енергії робити все по четвертому сектору, а це стосується теми нерухомості, переїзду, зміни місця проживання. Це все, що стосується четвертого сектору. Ой. Наступне – це Венера, адже 24 грудня Венера змінює знак і також переходить в знак Козиріг. І це знову ж таки для вас четвертий сектор гороскопу. І Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу, значить, за гроші. І по четвертому сектору, які у вас можуть бути зміни? Це, звичайно, може бути покупка нерухомості, або оренда нової нерухомості, може бути переїзд на нове місце проживання, може бути, що ви кудись, ну, знову ж таки, інвестуєте. А навіть коли ви переїдете кудись по Венері, це означає, що це буде дуже класне місце, набагато краще від того, де ви жили раніше. Тобто, можливо, це якийсь елітний район, чи країна, в якої там розвинута економіка, високі заробітні плати і так далі. Тобто це якесь покращення вашого життя і зміни вашого місця проживання. Отакий гороскоп в грудні чекає на вас, Терези. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.